Нарешті стало відомо, хто поїде цьогоріч на Євробачення від України. Результати стали відомі лише напередодні, хоча фінал нацвідбору відбувався третього лютого. Його показували в записі задля безпеки учасників, глядачів та членів журі. Після виступу всіх конкурсантів почалося голосування, результати якого мали оголосити вже в прямому ефірі з бункеру. Саме там після трансляції фіналу зібралися ведучі та фіналісти нацвідбору. Та щойно голосування відкрили, а єдиним способом проголосувати, нагадаю, було обрати свого фаворита в дії – застосунок «Ліг». Напередодні голосування потужність сервісу було збільшено, однак цього виявилось недостатньо. Про це представник сервісу Мстислав Банік заявив у етері Суспільного перед оголошенням результатів голосування. За його словами, ввечері третього лютого та вночі четвертого лютого під час онлайн-голосування фіксувалося двадцять чотири тисячі запитів на секунду. Потужність збільшили в п'ять разів, а запитів до потужності було в тридцять разів більше. Врешті дію таки реанімували. І протягом четвертого лютого українці мали змогу проголосувати за свого фаворита. Отож цьогоріч Україну на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі двадцять чотири, яке відбудеться у Мальме, Швеція, представлять Альона Альона та Джері Хейл із композицією «Тереза і Марія». Зазначимо, що найвищий бал журі поставило гурту «Циферблат». За словами Джамала, їх виступ був найбільш гармонійним для сцени Євробачення двадцять чотири. Альона Альона та Джері Хейл отримали від суддів десять балів. Глядачі ж найвищий бал віддали їх дуету, що в сумі з балами журі дозволило їм перемогти у нацвідборі. Найменше глядачі оцінили виступ гурту «Назва», а ось співака меловін журі та глядачі оцінили однаково, йому поставили дев'ять балів. А чи згодні ви з результатами нацвідбору і за кого голосували, пишіть в коментарях.